Привіт! На Bybit відбувся лістинг Primal. У цьому відео ви докладніше дізнаєтесь про проєкт, щоб зрозуміти, чи варто у нього інвестувати та чекати ікси в майбутньому. Primal – це інфраструктурний move to earn проєкт на екосистемі stepn і перший у світі додаток, який поєднує фан-токени та move to earn механіку в одній екосистемі. Особливості проєкту Primal полягає у трьох головних механіках: Move to Earn, фан-токени та Inner Circle. Розберемо кожну, щоб зрозуміти суть проєкту. Move to Earn. Застосунок інтегрується з більшістю популярних трекерів. Заробляти можна буде не тільки на ходьбі, але й на безлічі інших активностях. Їх вже достатньо у додатку, хоча вони поки що не активні. За кожне тренування ви отримуєте внутрішній токен Energy. Отримувати винагороду у цьому режимі можна буде лише за наявності N F T Primal. Його, до речі, так само можна прокачувати з кожним новим тренуванням. Друга механіка – фан-токени. Монети в стилі Chiliz дозволятимуть фанатам з усього світу підтримувати конкретного спортсмена та отримувати натомість мерч, ексклюзивні матеріали тощо. У майбутньому топові спортсмени випускатимуть на платформі свої токени та розвиватимуть особисту спільноту з відчутним зворотним зв'язком від фанатів. На цей момент у беті застосунку очікується поява трьох токенів спортсменів зі змішаних єдиноборств. Зараз простою токенізацією спорту нікого не здивуєш, тому Primal ставить своєю метою об'єднання фанатів і спортсменів для їх взаємодії без посередників. Але що це означає? Вся справа в особливій механіці Inner Circle. Це щось на кшталт Patreon. Спортсмени створюють власну екосистему з різними рівнями членства і пропонують своїм користувачам ексклюзивний контент, тренування, програми харчування, а також продають свій мерч, N F T та інше. Вже зараз платформі вдалося залучити близько двохсот п'ятдесяти професійних спортсменів з різних видів спорту. Це футбол, ю еф сі та інше. Хоча на даний момент на їхньому сайті можемо бачити лише бійців ю еф сі, згодом повинні відкрити інших. До речі, в місцевому маркетплейсі можна буде робити покупки не тільки криптою, але й звичайною картою. Це має збільшити масовість проєкту. Який функціонал є наразі у застосунку? Це купівля фан-токенів спортсменів, вбудований гаманець для зберігання Primal та Energy, глобальні таблиці лідерів для змагань. У додатку також ви можете переглянути свої біометричні дані та зароблені Energy. Ще є чат для спілкування з друзями та іншими користувачами. Партнери. Проєкт має великих партнерів, а саме stepn і DAO Maker. А ну а тепер перейдемо до токеноміки проєкту. Платформа використовує два види токенів – Energy та Primal. Energy – це внутрішньоігрові токени, які видаються як винагорода за фізичну активність. Токен використовується для підвищення також рівня внутрішньоігрового персонажа N F T. N F T, в свою чергу, можна отримувати за стейкінг головного токена Primal. Energy не обмежені і залежатимуть від загальної кількості користувачів на платформі.
Primal – це токен управління, основне його призначення – це купівля товарів в маркетплейсі, мінтінг та стейкінг, а також ці токени будуть періодично спалюватись для підтримки стабільності і поліпшення економіки проєкту. Загальна емісія складає п'ять мільярдів. Токени Primal також потрібні для використання у взаємодії зі спортсменами Winner Cycle та токенами Athlete Fun, ну ті самі фан-токени. Висновки. Проєкт бере краще від Move to Earn і фан-токенів і додає традиційні способи взаємодії з фанатами. Якщо Primal все ж таки вдасться залучити справді топових спортсменів, то це однозначно буде успіх для залучення рядового фанату, далекого від крипти. Крім того, цікава і сама можливість вибору того виду активності, який вам подобається найбільше, а не тільки ходьбу, як в інших подібних проєктах. Для цього є всебічна інтеграція з популярними трекерами та фітнес-браслетами. До речі, цікаво буде дізнатись, як саме вони будуть розрізняти йогу, пілатес, танці за допомогою тільки браслету. У будь-якому випадку сумарна база користувачів таких пристроїв в один мільйон може зіграти на користь в Mass Adoption монети. На цей момент це найбільш технологічний move to earn проєкт. Якщо їм вдасться реалізувати свої плани, то однозначно можна буде очікувати прибуткового повернення інвестицій. До речі, на Bybit зараз проходить одразу кілька акцій з Primal. Переходьте за посиланням на блог, щоб не пропустити шанс отримати трохи монет за прості завдання. Інвестуйте з розумом і всього вам найкращого.